А й те ранку вдома триває і далі про унікальне хобі, яке відроджує стародавні українські традиції та підтримує зе ес у.
Восьмикутна зірка – стародавній гуцульський орнамент, який символізує чотири сторони світу, рівновагу духовного і тілесного, силу та відродження. Предмети побуту наші предки розмальовували сакральними символами, аби надати їм силу оберегів. Цю традицію продовжує Розалія Тепла.
Мені зараз тридцять п'ять років. Сама я родом з маленького містечка з Львівщини, місто Комарно називається. Я ходила в Малу академію мистецтв, яка знаходилася в моєму рідному містечку. Пізніше моє життя не було ніяк пов'язано з творчістю в плані такого основного життєвого напрямку.
Понад десять років Розалія працює в ай ті-галузі. Рік тому у дівчини виникла ідея, як зібрати кошти для Збройних сил України, розіграти свої творчі замальовки за донати.
Важко, напевно, виділити якийсь момент, коли конкретно з'явилася ідея підсвічників. Мені хотілося щось створювати, щось, щоб я могла робити вечорами, щоб допомагало моєму ментальному здоров'ю. Зараз такий час, що от, от мені дуже було потрібно щось творче. Я багато надихалася і дивилася, що роблять інші. Насправді зараз просто бум всього українського, що дуже-дуже класно.
Так Розалія почала вивчати стародавні українські візерунки. Дівчині завжди подобались гуцульські підсвічники трійці, які нагадували форму тризуба, тож художниця стала їх розмальовувати.
Я дуже часто використовую, наприклад, різдвяну зорю, птахів, різну символіку рун. Тобто воно все-все поєднується, і в результаті виходить щось таке цікаве, і люди мені часто пишуть, а звідки ви взяли ту ідею, а чому саме так? І важко насправді відповісти, тому що це, напевно, ті роки надивленості.
Поєднання кольорів Розалія взяла з української вишивки, тому її роботи такі казкові. Самі ж підсвічники дівчина замовляє у майстра з гуцульського містечка Косів.
Він, відповідно, виготовляє мені заготовку, саму дерев'яну, по тій формі, яку я йому надала, він їх вирізблює. Потім, коли вони приходять до мене, починається, на жаль, не зразу розфарбовування, як би хотілося, а довгий процес підготовки.
Підсвічники Розалія обробляє спеціальною акриловою ґрунтовкою, яка утворює захисну плівку від вологи, а потім шліфує.
Підсвічник, він спочатку приходить в такому розібраному вигляді, тобто кожен компонент окремо. Його шліфується, за потреби знову ґрунтується і ще раз шліфується, і лише після того починається такий вже більш творчий процес.
розфарбовування.
Щоб додати візерункам глибини й кольору, мисткиня часто покриває виріб лаком. На роботу з одним підсвічником Розалія витрачає від одного до двох тижнів, адже творчістю займається у вільний від основної роботи час. Дівчина пригадує свій перший продаж, який також був збором на потреби зе ес у.
Ну, насправді, то такі були щирі емоції захвату. Один з тих двох підсвічників купила жіночка зі Львова. І я пам'ятаю, що я особисто, типу, ми домовились, я з тою коробкою прийшла на місце її роботи, і вона при мені розпаковувала, та я так хвилювалася, думаю, зараз каже, типу, забирайте назад. <laughs> Але їй все сподобалось.
Свої вироби Розалія продає в Інстаграмі, де створила окрему творчу сторінку «Tepladecor». Частину коштів із продажу підсвічників художниця перераховує на актуальні збори для українських захисників.